Всіх глядачів у прямому ефірі на каналі Тетяни Гай. Не дивлячись на те, що завтра прийматиму участь у великому заході, великому психологічно-езотеричному форумі, не могла сьогодні не вийти до вас в ефір для того, щоб передивитися по загрозах, переглянути ваші питання, актуальні питання, які є дуже важливими для вас. По-перше, що я хочу сказати по сьогоднішній зустрічі Трампа і Зеленського. Подивіться, будь ласка, мої прогнози на інших каналах. Я там дуже багато про це говорю. І тому зараз не буду гаяти на це часу, скажу тільки одне, що Зеленський повернеться із дуже гарними новинами. Часу відтягувати вже не буде. І зараз ми побачимо, як події будуть розбиватися в кращу сторону для нас. Побачимо удари по Москві, побачимо отримання допомоги, побачимо рішення і дії, які вплинуть на наближення нашої перемоги. Але ж дивіться, пам'ятаєте, я бачила жахливу суботу. Давайте подивимося, чи є небезпека масованого обстрілу на цих вихідних. Тим більше знаємо, що після розмови Трампа і Путіна вже зрозуміло, що Путін так це не лишить. Били сьогодні по Кривому Рогу, як і попереджала я, але ж давайте глянемо, чи планує ворог масований обстріл на цих вихідних. Дивіться, він то планує, руку на кнопці він тримає, але щось його все ж таки стримує. Зараз його щось стримує. Але дивіться, він уже настільки кровожадний, що навіть оці якісь моменти, які стримують Путіна в нанесенні ударів, не спрацюють. І дивіться, по дамі мечів я бачу, що удар буде нанесено. Давайте подивимося тепер по ваших питаннях. Просите подивитись Кам'янське на вихідні. Давайте глянемо і одночасно подивимося і місто Дніпро. Кам'янське, чи є загроза? Карта рівноваги. На вихідних для Кам'янського загрози я не бачу. Давайте подивимось Дніпро. <coughs> Одразу по п'ятірці пентаклів ідуть руйнування. Дивіться, що я бачила по Дніпру, по трійці чаш, тобто в вихідний день є удар, я бачу удар, чи якийсь розважальний центр, чи торговий центр, чимось сильним, потужним. Руйнування бачу, можуть бути і жертви. Тож, все ж таки, давайте утримаємось від походу по різних торгових та розважальних центрах в Дніпрі на цих вихідних, тому що є загроза. В'ячеслав, 24.03.86, зник безвісти. Живий, там вибух був, та він вижив, як обманув смерть. В полоні знаходиться, по карті місяця бачу. І бачу, звістка буде протягом 5 місяців. Подивіться, будь ласка, Львів, по загрозах сил нема так страшно. Дякую за працю. Дивіться, я бачила дуже жахливий удар по Львову. Бачила його на вихідних, бачила його по центру міста і багато жертв. Але це не ці вихідні. Будемо дивитися з понеділка, тому що на цих вихідних для Львова загрози я не бачу. Подивіться, будь ласка, моя знайома бачила в Тіктоку в полоні безвісти пропавшого солдата. Це мій брат чи просто однофамілець? Олег, 10, 11, 73. Чи це? Це справді ваш брат, тому що я бачу, що він живий, він в полоні знаходиться, і дуже скоро ще буде з'являтися інформація, що це він і що він дійсно живий. Повернення бачу до весни наступного року. Так, давайте подивимося, дуже багато просто питань. Так, просите подивитися Луцьк і Волинь на вихідних. Давайте подивимося. Луцьк. Дивіться, для Луцька не минула ще та загроза, яка я бачила по будинку в центральній частині міста, але не на цих вихідних, з понеділка. А Волинь? Для Волині теж загрози нема. Алієв Едуард, 13.06.76, брат зник у 24-му. Так, Анжела, давайте подивимося.
А ви дуже скоро дізнаєтеся, що з ним і де він, тому що він у полоні. Його вже, дивіться, його вже мали подати в списках. Тут провокація по дьяволу і приховування інформації по карті місяць. Але дивіться, протягом 2 місяців буде звістка про нього. Він з'явиться в списках. Запоріжжя та область по обстрілах. Не зараз, з понеділка. Удар по Запоріжжю бачу по центру міста, по трійці мечів. Руйнування, прильот, дуже потужний удар, але не на цих вихідних. Конотоп по загрозах. Подивіться, давайте дивимося Конотоп. Ну, дивіться, на Конотоп жодного меча не випало. Він по відлюднику, як іде, як відірваний. От я не знаю, чи то дійсно через те, що то місто відьм, чи через те, що я знаю, що там дуже багато людей тримають купол. Але загроза для Конотопу найближчі дні я не бачу. Так. Доброго дня, Олександра, 14.04.87. Дивилися, Танюша, живий в полоні. Підтвердилось, що живий. Де зараз, не знаємо. Подивіться, будь ласка, чи може вже на нашій землі. Давайте глянемо, Олександр. Так, Мариночка, він дійсно живий, він в полоні. Але я не бачу, щоб він був на нашій землі. Дивіться, є загроза для нього в полоні. Пишіть мені в телеграм-канал, щоб на швидку появу в списках, тому що є можливість його до Нового року з полону повернути. Але треба працювати. Кременчук. Хочу сказати про загрозу, яку я бачила для міста Кременчук. І показує вона мені на суботу удар по цивільних, по людях, тобто Кременчук і по тузу мечів. Я теж бачу, що на вихідних підпадає під масований удар, який все ж таки планує ворог. Тож, Кременчук обережно. Так, Кременчук подивилися. Так, Лиман. Чи не буде повторної окупації, просить Леонід. Давайте глянемо. Лиман.
Удари можуть бути, але по карті зірка, Верховна Жриця і закохані, повторної окупації по Лиману я не бачу. Так, Олег, 18.01.86, зник безвісти в 24-му. Чи живий? Олег. Поранення. На жаль, несумісне з життям. Дивіться, він в світі мертвих. На жаль, бачу протягом півроку повернення на щиті. На жаль. Так, Ковель просите подивитися, давайте глянемо. Ковель. Для Ковеля найближчі дні загрози я не бачу. Але дивіться, коли буде страждати місто Луцьк, може постраждати і Ковель. Може, дивіться, я по Ковелю бачу прильот, але до кінця місяця, не в ці вихідні. Будемо переглядати з понеділка, будемо дивитися, тому що небезпека по четвірці мечів і по пажу мечів над Ковелем все-таки є. Так, зник кум 12.10.83, Тарас, чи живий? Чи живий? Чи живий? На жаль. Він загинув в полоні. Дивіться, на жаль. Ох, бачу повернення на щиті. Я просто мені показали картинкою. Смерть – це жахливо. Так, просите подивитися місто Івано-Франківськ. Бачила я для Франківська небезпеку. Давайте глянемо ще раз. Франківськ. І знов бачу удар. Все ж таки є загроза удару. От мені Франківськ дуже не подобається. Скільки дивлюся, скільки надіюся, що минула небезпека. Ні, бачу удар. Бачу прильот по центру міста Франківськ. Дуже велика небезпека для міста. Просите подивитися і Чернівці на вихідні. Чи є загроза? Це Чернівці.
Ну, для Чернівців і для області найближчі дні загрози я все ж таки не бачу, не дивлячись на те, що будуть бити по Західній Україні. Я бачила великий масований удар по території Західної України. І коли переглядаю, небезпека мені не відходить. Небезпека, навпаки, наближається. Чернігів по загрозам сьогодні було гучно, що чекати на вихідні. А на вихідні чекати удару по центру міста. На жаль, не подобається мені от саме місто Чернігів. Бачу руйнування по карті Башта, бачу жертви. Тож, на вихідні прогнозом, всі, хто дивиться нас з Чернігова, на жаль, я вас не порадую. Так, подивіться, Калинівка, Київська область. Ну, тудою транзитом може летіти, але для міста загрози нема. Так, подивіться, будь ласка, Андрій. Так, 9.06.78. Зник в квітні 2025. Андрій. Поранення несумісне з життям найближчих півроку. Повернення на щиті не бачу, на жаль. Вишневе просите подивитися. Давайте глянемо Вишневе. Повз. Дивіться, на вихідних для Вишневого я не бачу загрози, але мені показує, протягом 2 тижнів для міста Вишневе є небезпека прильоту по центру міста. Прямо бачу пожежу, неочікувано і жертви, але це не на ці вихідні. Будемо з понеділка переглядати, адже друга половина жовтня для Вишневого є небезпечною. Та не ці вихідні. Так, подивіться, будь ласка, Ростислава, зниклого безвісти, 17.07.85. Ростислав. Там вибух був. Він вижив, потрапив в полон. Поранення, бачу, не надають потрібної допомоги. Загроза є для нього в полоні, але наразі він живий. По поверненню треба глибше дивитися, не бачу так одразу. Так, Старкон. Дивимося, Староконстантинів.
По Старкону бачу прильот, потужний удар найближчими днями по місту. Вже другий раз сьогодні дивлюся Старкон і бачу небезпеку. Ви знаєте, що даремно ніколи вас не лякаю. Зараз Старкон буде приліт. Небезпека. Так, Конотоп подивилися, Бориспіль. Давайте глянемо Бориспіль, бо і для Бориспіля бачила небезпечні дати. Отож, Бориспіль. Дивіться, другий раз дивлюсь Бориспіль і бачу жертви, прильот, як будуть на Київ бити. Прильоти в Борисполі прямо по центру міста. Другий раз мені вже сьогодні показує небезпечний день для Борисполя, субота. Так, Запоріжжя подивилися. Франик подивилися. Так, тут мені Маріша пише, почему ви не отвечаете на вопросы в Телеграме. А я зобов'язана, я перепрошую, бути 24/7 на зв'язку, тому що мене люди запитують. Будь ласочка, я не єдиний практик, ви можете до будь-якого практика піти у всі ті телеграм-канали і пред'явити їм такі претензії про відповіді в телеграм-каналі. Мені дуже цікаво, яку відповідь вони вам дадуть, але точно не таку м'яку, як я. Я відповідаю в телеграм-каналі на питання по безвісти зниклих за певними правилами, які прописані в першому прикріпленому. Даю багато безоплатної інформації і ритуалів, знаків, символів, дар. Так що прошу, претензії мені тут, чому я не сижу там 24/7 і не відповідаю на питання, прошу не пред'являти. Я відповідаю там питання за певними правилами, щоб не було хаосу, адже вас багато, я одна, і при наявності вільного часу. Так що, будь ласочка, Маріша, з претензіями от туди, на другі канали. Так, Охтирка, давайте глянемо Роза. Та ж є небезпека для Охтирки. Давайте подивимося, Охтирка. Ну, бачите, зразу туз мечів, прильот, руйнування, нічний час. От мені субота для Охтирки небезпечна і понеділок. Дуже там якось гучно, не знаю, постійно Охтирка страждає. Дуже гучно. Прошу подивитися мого онука, чи буде в безпеці він служить. Микола, 16.01.93.
Микола. Дивіться, я не бачу для нього загрози, він під дуже великим захистом, бачу дуже багато молитв за нього, бачу дуже хорошого ангела-охоронця, тож загрози для Миколи я не бачу. Рівне. Так, бачу я небезпеку для Рівного, подивлюся. Я так хочу подивитися і побачити, що загроза минула, але ж бачу, що ні. По шестірці мечів, пажу жезлів, дамі мечів, вона тільки наближається. По трійці чаш бачу вихідний день, будуть цілитися не в Рівне, будуть цілитися, ну не знаю, в них ціль зараз атомна рівненська. Це єдина атомна, для якої я зараз бачу загрозу по обстрілах, але ворог цілі не досягне, та все ж таки Рівне і Рівненщина залишаються зараз в небезпеці. Так, прошу подивитися синочка безвісти зниклого, жодної вісточки, 29.01.80. Дивимося, Галіночка, вашого синочка. Живий ваш син, чудом вижив. Мала бути звістка ще <clears throat> якось влітку ще мали знати, що з ним. Чомусь відтягнули, приховали. Він живий, поранення не бачу. По відлюднику і вісьмірці мечів бачу його в полоні. Ну, дивіться, протягом 5 треба за нього ставити якісь захисти, тому що <coughs> протягом 5 місяців може бути звістка про нього, або ж знову щось він таке знає, чомусь спеціально його не подають в списках. Але найголовніше, що він живий. Так, тут ми подивилися, дивимося ще зараз. Конотоп подивились. Так, глянемо місто Шостка. Сумщина. Жертви. Ну, насправді я бачила, що два містечка на вихідних є в небезпеці на Сумщині. І зараз я бачу, що це Шостка і Охтирка. На жаль, жителям цих населених пунктів варто бути дуже обережними і обачними, адже це два містечка на Сумщині на вихідних, для яких дуже велика небезпека. Так, Кам'янське подивилися, Рівненщину подивилися. Так, давайте подивимося ще по питаннях. Так, по Києву. По Київ, столиця. Хочу глянути по Києву.
Київ вихідні. Ну, тут зразу дама мечів на вихідні, королева мечів. Той обстріл, який, ну, відтягувався. Ну, от з суботи на неділю мені йде дуже велика небезпека для Києва. Будуть гатити, будуть гатити по людях, по енергетичних об'єктах. Київ небезпека. Так, просите подивитися також і Кривий Ріг. Давайте, я попереджала в середині тижня про небезпеку для Кривого Рогу. Давайте глянемо, чи це вона програлася, чи все ж таки ще Кривий Ріг в небезпеці. Субота. Ще один удар. Будуть бити і не лише шахедами, дронами. Щось потужніше використають. До речі, можуть використати і серед білого дня. Не обов'язково вночі, неочікувано. Кривий Ріг, небезпека ще повністю не минула. Дуже обережно. Краматорськ. Ну, там гучно. Але такої загрози, небезпеки, влучання жертв я не бачу. Чого не можу сказати про Слов'янськ. Мені дуже невелика небезпека іде для Слов'янська саме в понеділок. Тож, будьте обережні. Так, Максим зник в червні 25-го, 18.04, 86. Подальша доля, чи буде звістка? Максим. Поранення дуже сильне. Але допомогу потрібно надали, він в полоні зараз знаходиться. Протягом 4 місяців буде звістка. По поверненню перша половина наступного року. Так, Гостомель просите подивитися. Гостомель. Загрози не бачу. Транзит для Гостомеля загрози нема. Харків та область. Харків гатитимуть, але будуть відбивати, небезпека в нічний час є в суботу для центра міста, Київський район. А ось область Харківська мені не подобається значно більше. Теж будуть містечка, мені йде Чугуїв і Ізюм, які постраждають від ударів ворога.
Так, подивіться, будь ласка. Так, Максима подивились, Краматорськ, Житомир, дуже тяжко на душі. Знаю, Вікторія, тому що тяжко, можливо, десь відчуваєте загрозу для Житомира. Зараз перевірю, можливо, події. Ні, дивіться, зразу недаремно важко на душі, тому що бачила я по перельот по Житомиру, бачила жертви, на жаль, і воно відтягнулося в часі, але небезпечні найближчі дні, швидше всього субота, коли буде масований обстріл, постраждає і Житомир. Подивіться, будь ласка, сина Романа, 20.08. Так ми ж дивилися Романа, живий він в полоні. Ну, давайте перевіримо. 20.08, 88. Живий по помірності, поранення не бачу, полон. Дуже швидко буде про нього новина, звістка. До Нового року буде звістка, повернення до середини весни наступного року. Отож, мої прекрасні, нас сьогодні було мало, незвично вам, напевно, що я на своєму каналі, але рекомендую вам звикати, тому що тут я буду більшу частину свого часу, ексклюзивні розклади, детальні розклади по містах, на політичні теми, розгляд безвісти зниклих знайдете тільки тут. Тож підписуйтеся, ставте вподобайку і бережіть себе. Вихідні обіцяють бути напруженими по обстрілах ворога. І з вами була я, Тетяна Гай. Побачимось!